Є хтось вдома? То ви з промо.
О, якого саме?
О, я альбоми бачила безплатно.
А, ті? Давай, пой. Зараз прив'яжемо свиню на привязь.
А чому у вас свиня з одним вухом?
А, багато питань у вас. А, пой допоможеш з тачкою. Що хотіла?
А які у вас є альбоми безплатно?
Можеш вибрати.
Прям любий?
Ну да.
А мені щось треба зробити, щоб їх отримати?
<coughs> Ем, ну, може, да.
А що мені треба буде робити?
Побачимо. Давай. Ще дам ти. О, о, це дати, дам ти. О.
Біндер? Це мені?
Ага. Ну, що ще дати? О, диви, вибирайся.
Це що, це офіційні картки?
А що ти думаєш?
Давайте на йонку. А можна, можна то юку? Юку ту можна?
Та що ніде не продається в Кореї. Ну, ту закатай.
Так, так, можна. А Stray Kids, Stray Kids вже повно. Ну ту можна ту лімітку.
Ну, я продаю зараз по знижці. Мінус двісті. Бач? Окей. Пішли.
А, а мені безплатно? Ви писали безплатно.
<clears throat> Ну, дивись, якщо ти зайдеш е, на стрім о двадцятій нуль нуль четвертого вересня, то там буде розіграш в честь день народження Juzo_shop. І ти зможеш <clears throat> виграти і біндер, і картку, і альбом безкоштовно.
Серйозно? Тобто я зможу це все забрати безкоштовно, якщо прийду на стрім?
Ну да. Тільки треба виграти.
Добре, я виграю.